Унікальна атмосфера американського свята розпочалася з гарбуза. Його діти виготовляли власноруч, розмальовували та вирізали. Аби доповнити усі атрибути цього дня, діти одяглися в костюми.
Нуж- нужны страшные костюмы, маски. Можно, если у тебя нет маски, можно сделать макияж на лицо.
Вчитись граючись – головна умова легкого засвоєння матеріалу. Саме тому в педагогічному центрі «Форум» до кожної вікової групи учнів особливий підхід. Викладачі переконують, що англійська краще пізнається через кіно, музику та гру.
Как декорация для того, чтобы их чему-то научить. Научить их э, там, каким-то новым английским словам или новое что-то делать, работать с какими-то материалами.
We celebrate this holiday on on search. When? On October thirty-first.
Щосуботи в центрі «Форум» діє клуб вихідного дня. До свята Хеловін тут знайомилися з його історією та переглядали тематичний фільм. Викладачі кажуть, що таким чином намагаються познайомити дітей з традиціями іншомовних держав.
От ми на свою, на своєму святі показуємо, що це таке, мовби як жахливе свято, що воно насправді воно веселе, добре і там дуже багато позитива. І разом з цим ми вчимо дітей тому культурологічному аспекту, який є специфічним для країн Великої Британії, для Сполучених Штатів Америки, для інших англомовних країн.
Форум для багатьох став не лише центром навчання, а й дозвілля, де вивчають англійську та розвиваються і розкриваються як особистості.